Доброго ранку, любі мої діточки! Щиро вітаюся до вас! Ви всі, дітки, дуже полюбляєте гратися різними іграшками. А от давайте зараз з вами пограємо в гру і перевіримо, чи добре ви вже знаєте, чим можна гратися, а чим не можна, який предмет є іграшкою, а який предмет не є іграшкою. Отже, починаємо. Малята, подивіться, будь ласка, уважно на картинку. На картинці зображені м'яч, електрична лампочка і логічний кубик з втулками. Подивіться, один із предметів на картинці не є іграшкою. І ним гратися не можна, бо він небезпечний для гри. Знайдіть, дітки, який це предмет? Знайшли? Це електрична лампочка. Електрична лампочка не іграшка. Вона зроблена із скла і дуже-дуже небезпечна для гри. Електрична лампочка потрібна для освітлення приміщення. Роздивіться, будь ласка, ще одну картинку. На ній зображені велика лялька хлопчик-козак, голочка з нитками, маленька фігурка будівельника із конструктора Лего. Знайдіть, малята, чим же не можна гратися? Знайшли? Це гостра голочка з нитками. Гратися нею дуже небезпечно, а потрібна голочка як помічниця, щоб можна було голочкою зашити дірочку у одязі. Малята, а серед усіх цих предметів зможете знайти, чим же не можна гратися? Що ж не є тут іграшкою? Будівельний матеріал, ножиці чи пірамідка? Так, це ножиці. Ножиці гострі і потрібні не для гри, а для діла. А на цій картинці всі предмети вам добре знайомі. І я знаю і впевнена, що ви, дітки, ніколи не будете гратися Сірниками. Ви всі добре пам'ятаєте правило, щоб не сталося біди, сірники в руки не бери. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. І я так здогадуюсь, що ви, малята, відразу визначите, чим же ви не будете гратися: будиночком із конструктора Лего, машинкою чи цвяхами. Звичайно ж, цвяхами. Гострі цвяхи – це не іграшка. Для гри вони дуже-дуже небезпечні, а потрібні татусеві або столяру, щоб відремонтувати, наприклад, поламаний стілець. Подивіться, будь ласка, дітки, ще раз на ці предмети. І ножиці, і цвяхи, і сірники, і електрична лампочка, і голка з нитками не є іграшками. Ви всі вже добре знаєте, що цими предметами гратися ні в якому разі не можна, щоб не сталося біди. Але всі ці предмети дуже потрібні, і ви, малята, потім, коли подорослішаєте, навчитеся ними обережно користуватися і допомагати татусеві і матусі по господарству. А поки що ми з вами вчимося обережно різати ножицями, щоб створювати аплікації. Але ножицями можна різати папір тільки тоді, коли дорослі знаходяться поряд із вами, дітки. Бережіть, любі мої малята, себе і своїх рідних, і будьте здорові, і будьте щасливі!